Чинна Конституція введена в дію незаконно. Ми повинні негайно вимагати повернення до старої Конституції, і це можливо через прийняття відповідного рішення Верховної Ради України. Друге. Ті судді Конституційного суду України, які приймали це незаконне і антиконституційне рішення, порушили присягу судді. Вони перебрали на себе повноваження сорока п'яти мільйонів українських громадян. І за це їм також треба нести відповідальність. І третє. Для того, щоб легітимізувати процес внесення змін і доповнень до Конституції, парламент повинен пройти повну процедуру, а повна процедура, нагадаю, це триста голосів, які дають можливість Верховній Раді України як єдиному органу в країні, який має повноваження щодо внесення змін і доповнень до Конституції, відповідним чином легітимізувати зміни і доповнення до української Конституції. Тому наша пропозиція схиляється до наступного. Ми підтримуємо ваші рекомендації. Парламент повинен прийняти політичне рішення щодо неприпустимості використання чинної Конституції, так як вона була введена в незаконний, в антиконституційний спосіб, і парламент негайно повинен повернути собі всі конституційні повноваження щодо процедури внесення змін і доповнень до Конституції. Це може бути шляхом вирішення з політичної і економічної кризи, яка в Україні з кожним днем назріває.